Після цього страшного обстрілу двадцять сьомого липня, коли загинуло четверо наших, багато було поранених, обстріл закінчився, все, впав там останній снаряд, пройшла буквально хвилина. І по радіостанції передають, ворота відкрилися. І ти розумієш, а, ну, наш офіцерський підрозділ, що е, якщо зараз хоча б один хтось встане і в ті ворота побіжить чи піде, е, за ним побіжуть всі. Ну, це буде масово. А там той їхній Life News, напевно, що тільки ждав цієї картинки. Жоден військовий, наш прикордонник, там, і армійці, які з нами були, в ті ворота не пішов.
Знаходячись у оточенні, заблоковані між сепаратистами і російськими гарматами, одеські прикордонники під Довжанським були змушені передавати своїх поранених та загиблих бійців на російську територію із метою їхнього подальшого переправлення на Велику Україну. Адже на той момент ще реально діяла угода про так зване прикордонне співробітництво між двома країнами.
Один російський прикордонник стояв так, достав мобільний телефон, знімав цю картину, скажімо так, нас на, на камеру. Побачивши, що в ворота ніхто не побіг, побачивши, що попрощавшись з бойовими товаришами, ми попрощалися по військовому, розвернулися всі одночасно і пішли назад на наші позиції, чекати наступного обстрілу. Я думаю, що як мінімум вони нас почали ще більше поважати.
В чорних твоїх очах, наче в чорнім морі, ти на моїх руках, наче човен в морі, наче в останній раз хтось сміявся дзвінко, я є твоя ріка і твоя краплинка, наче в останній раз хтось сміявся дзвінко, я є твоя ріка і твоя краплинка. Спи, моє сонечко, спи, моє маленьке, я тебе обійму, пригорну тихенько, стежки у твої сни викладу травою, квітами Польовими, чистою росою, стежки у твої сни викладу травою, квітами польовими, чистою росою. Спи, засинай, найсниться бабай, спи, засинай. Найсниться бабай, спи, засинай, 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 найсниться. А.